Друзі, неймовірний пуер, я не втримався. Я вчора скуштував, мені відправив знайомий. І знаєте, от все, що я люблю в пуері, все, що люблять люди, які люблять саме темний насичений пуер, тут є все. Ціна 2250 грамів, за млинець 357 грамів і співвідношення того смаку, тої якості, того насиченого цього смаку, аромату, стану, воно навіть не співвідносно цій ціні. Я вважаю, що такі пуери мають коштувати дорожче, але ціна така, і тому я залишаю посилання на цей крутецький шу пуер в себе в описанні, а також сторінку свого чайного друга, який мені відправив його на пробу. В нього теж крутий дегустаційний чайний блог. Залітай, подивись, він теж зробив розбір на цей чай. Я залишу саме посилання його сторінки на розбір цього чаю. Фух, друзі, хочу розказати, посмакувати з жінкою. Розвідчуваємо його, оцінимо і скажемо, що в ньому особливого. А в нього є щось дуже і дуже особливе. І я в пуерах такого ще не відчував. Погнали! 10,8 грамів. 10,8 грамів – це досить добре на чайничок 150-160 мл. Фракція мілка, дуже багато жовтеньких, світленьких шматочків, бруньок чайних. Темний, досить темний такий гунтіновий чай. Досить сильне пресування, мілкий лист.
Ну, поки що щось важко сказати.
Угу.
Не відчувається запах пуеру, а далі хочеться скуштувати, ти так його описуєш.
Солонуватий такий аромат в нього. Я прям солоність відчуваю.
Ну, я спочатку рибу ніби відчула, а потім я почала дихати, дихати, і риба розсіялася, і просто такий запах пуеру.
Да. Угу. Чайна грудка досить міцна, тому одразу кип'яточком. Перший проливчик дуже світлий. Чайна грудка ще не розпалася, тому я знову його залью, але спочатку оцей аромат чайний вологого листа.
Ще поки важко щось зрозуміти, але є оця зібрана пуерність, насичена зібрана пуерність в ароматі вже прослідковується.
Такий приємний, дуже приємний, такий прям ніжний запах.
Дуже приємний.
От.
Угу.
О, хочеться його скуштувати.
От є такий чай у містера Луна рік кози 2016 року, колекційний пуер. І от я впевнений, що цей чай теж колекційний, тому що от він схожий по якості аромату і по якості смаку. А смак далі. За 10 секунд буду зливати. Пішла, пішла насиченість. І... Ох, він такий м'який-м'який, як м'яка ковдра. Ніякої гірчинки, ніякої терпкості. Просто легенький смак пуеру, тому що цей пролив досить легенький.
Такий обволікуючий, приємний. Поки що не можна щось сказати, але от приємно, наскільки от відчувається вся приємність, дороговизна, я би так сказала.
Легенький поки.
От просто, знаєш.
Угу, преміальність.
Угу.
Такий прямо... Ну, чомусь приходять такі, знаєте, я більше навіть не по якимось смаковим асоціаціям, а знаєте, от я нюхаю і прибитий низький такий тон, як ніби візуалізація кольору темно-синього, як темно-синій виноград, щось таке приходить.
Як твоя футболка?
<laughs> Да, ще темніше і яскравіше. Друзі, другий пролив вже темненький, і тут розкриється щось дуже цікаве. Попереджаю. О, легенька-легенька гірчинка є, така фонова. Відчувається насиченість, оцей густий чорний колір, він прямо відчувається на язиці.
Настій не маслянистий, але яскравий.
Я би сказала, навіть чуть-чуть суховатий, чутенько, так крапельку.
На фоні як ніби трошечки такий присмак картону, як ніби трошки присутній. Щось таке, да.
Ну, смак став глибший. Ніби якась нотка є, а я її не можу вихопити. От ніби не можу її піймати і сказати, що це. Я обожнюю ці ефірні масла, які. Навіть не масла, як це правильно.
Ефір? Ефірні масла, да.
Ефір оцей, ефір такий.
О! Ще оця така картоновість ящика, вона така підступається. Легка сухість, не сильна, але на язику вже є ця сухість. Мені стає дуже тепло, сам чай теплий і починає бурлити енергія вже з другого проливу. Третій супер темний. Цікаво, як від проливу до проливу змінюються акценти в смаках. Друзі, третій пролив мега чорний, подивіться, який.
Угу.
Темний, темний. Мені подобається насичений чай, коли л'єш і він аж тягнеться. Його не треба там довго тримати, ще щось, він сам по собі такий темний, насичений, він прямо трошки потримав і він фух, пішов. Ось тут я відчув, ось цей момент, що я відчув вчора, бананова нотка.
Ну, банан, ходи до мене.
Він такий ледь-ледь відтіночок, знаєш, цього такого суперспілого банану, який вже черніє. Ось фруктовість прямо є оце на фоні. Його прям дуже приємно, дуже смачно пити. І хочеться в цю точку дивитися, хочеться розпізнавати. Щось за чаєм ще є. Банан, можливо, полуниця навіть. Прекрасно.
Друзі, от буває, що от є якісь чаї, наприклад, улун, тегуанінь. Насправді мені достатньо один або максимум два тегуаніня, які реально достойні, і мені вистачить. От, не знаю, мабуть, на найближчі роки мені вистачить. Якийсь один дахунпао знайти вистачить. Навіть шен пуер, я ще не дійшов, не влюбився в круті шен пуери, але знаєте, от знайти два шен пуера і вистачить. А так як я любитель саме шу пуерів, то в мене от є 2, 3, 5, навіть 10 пуерів, а мені хочеться ще більше. Я знаю, що багато, дуже багато саме якісних пуерів, і хочеться, щоб ці смаки постійно мінялися. Але оця густота, насиченість, я її шукаю в кожному пуері. Тому мені якісь напівпрозорі пуери не дуже подобаються, так скажемо. Я люблю оцю густоту, оцю темноту. Якщо ти теж любиш саме такі серйозні пуери, ось цей пушка. Просто рекомендую. Ну, ще зараз четвертий проливчик. О! Він трошки на третьому вистигає і солодкуватість з'являється. Картонний ящик пропав.
Ти кажеш, тобі щось солодке, так?
Угу.
А мені кисленька появилася. Це цікаво спостерігати, коли люди говорять, <laughs> тобто відчувають свій стан, а
Про один чай, <laughs> ніби про різні.
банана в попередньому проливі я не відчула навіть не сам банан, а шкурку, можливо, банана, тобто відчуття, от що от щось таке було ніби на момент. Можливо, це ти мені підгрузив, можливо, ні.
Оце я спробую четвертий. Друзі, чого я вирішив взагалі зняти цей ролик, бо я хочу купити цей пуер. Цілий млинець. За 2250 гривень, і щоб він в мене був. Це той чай, яким варто пригостити гостей. Це той чай, яким варто провести чайну церемонію. Познайомити людей з дійсно темним, темнющим чаєм. Показати, що таке якісний ферментований чай. От я ставлю 10 з 10 цьому чаю. От прямо мені дуже він сподобався.
Що скажеш?
Ну, тут та гірчинка зникла, він став менш, не гірчить так.
Угу.
Можливо, і жінка, може, знаю, жінок по-іншому енергія рухається. Я не можу йому дати десятку. <laughs> Ну, тобто, оця гірчинка на третьому проливі, зараз він, тобто він дуже-дуже різний, знаєш, от такий наскільки різний. Тут один перший пролив мені дуже сподобався, другий також, третій, от оце гірчив, четвертий, тобто він наскільки, скільки по-різному, тобто і така подорож, та, але якщо інші пуери, вони нас десь кудись, ліс, поле, кудись вони нас підгружали, а тут ні, отут, тут і зараз, я тут, я тестую, я пізнаю, <laughs> є я і цей чай, і він такий, і він різний.
Угу. Прям подорож це є. Я і цей чай. Я пробую його розпізнати.
Знаєш, таке відчуття, що кожен пролив ти там десь другий чай даєш, тобто ми з різних чайників п'ємо.
Угу. Власник Дон Пуера, коли чаю не дали 10 з 10. Ні, зі мною так ніхто не робив. Мені дійсно він сподобався. Він топовий.
Ну, відчувається, кажу, його якби якість. Ну, оця подорож постійно, постійно різна, мене це щось... Я інші подорожі люблю. <laughs> Не по чаю, а десь куди, коли мене кудись за... І сухість.
Угу.
От тут легенька сухість, не сильна, я теж не дуже люблю сухі чаї, ти знаєш, я люблю мокрі.
Да. Угу.
Ну,
Він напівсухий, друзі. Напівсухий. Дон Пуер. Темний. Гунтінчик 2018 року. Золотий бутон. Рекомендую. Він вартий своїх грошей. Це класний чай.